Все нормально.
Тихо, що?
Так.
Я вас один раз.
Да.
Наша біологія.
Ваня, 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 Ваня.
А, на сауту контроль.
Значить, дивіться, практично є в книжці, ви зараз, я вам потім дам можливість сфотографувати завдання.
Сейчас даже подивлюсь.
Там вона не складна, якби.
А, да, це біологія.
Ні, це в Excel. Ми Blender вже завершили, ми зараз вже вивчаємо Excel. Саш, тебе не було дуже довго. Так, чекайте, бо трошки висне комп'ютер. Так.
РНК, ДНК.
Діаграми. Ось наша практична робота. Дивіться, я вам скину такий файлик, він зветься зразок практично 4. Перше завдання. У клітинці А1 розміщена вартість 1 кВт години. Додайте до таблиці формули для обчислення щомісячної плати за електроенергію, сумарної плати за рік і середніх щомісячних витрат електроенергії. Значить, спочатку щомісячна плата за електроенергію розберемося, да? Значить, для того, щоб визначити оплату за місяць, нам треба визначити, скільки було витрачено енергії кожного місяця. Для цього будьте уважні, ми віднімаємо від ось цієї клітинки ось цю клітинку. Да? Не від цієї ось цю, а від цієї клітинки С5, клітинку B5 дорівнює С5 відняти B5. Якщо ми будемо копіювати цю формулу вправо, то в нас відповідно комірка С5 і B5 поміняється і стане С6 і B6.
А де твої групи інформатики?
В 24-му чи в 23-му кабінеті.
Це стіл. Кабінет стіл.
Я не кабінет стін новий.
Оце Оцей стеклянний.
Оце Напроти історії.
Там, де там, де
Значить, якщо я скопіюю комірочку із цієї формули С5 відняти B5 вправо, то в нас, коли ми копіюємо вправо, то модифікуються букви. І відповідно стане не С5 і B5, а стане D5 і С5. Тобто вийде D5 відняти С5. І фактично в нас результат обрахується. Зрозуміли? Ми бачимо, які в нас були витрати електроенергії кожного місяця. Але нам треба не витрати електроенергії, а нам треба оплату за місяць. Для цього нам треба комірку із кількістю кіловат, які ми накрутили в січні чи в лютому, помножити на ціну одного що?
Кіловат. Але цю комірку треба зробити або відносною, або мішаною. Чому? Верніше, не відносною, а абсолютною або мішаною.
Відносно.
Чому її треба зробити?
Абсолютно треба зробити,
Ну, можна абсолютною, а можна мішаною. Чому її треба зробити абсолютною або мішаною?
тому що коли ми будемо, ну, передвигати по клітинках, вона буде змінюватися.
Тому буде модифікуватися формула.
B1, да.
Да? Якщо ми зараз напишемо формулу, дорівнює ось ця комірка з витратами за місяць помножити на ціну 1 кВт, то якщо ми скопіюємо цю комірку вправо, то стане комірка не B6, а стане що?
Далі вона буде B1, C1,
C6.
C6.
C6 правильно буде чи ні?
Ні.
А що? Ну, якщо в нас в наступній комірці треба взяти.
Це 6 буде правильно?
Це буде комірка за лютий, правильно, да?
Да.
Але комірка А1 стане Б1.
1 буде B1.
Це буде правильно?
Ні.
Ні, тому що комірка
Треба поставити
Треба долар поставити.
Б1 яка?
Долар.
долар.
Так, комірка Б1 пуста, тому в нас тут коло букви чи коло цифри треба поставити долар.
Це ж тебе не було.
Ні. Долар треба поставити.
Коло чого? Коло букви чи коло цифри?
Коло букви.
Коло букви, тому що буква не повинна модифікуватися. І тепер копіюємо вправо, у нас підрахуються витрати протягом місяців в гривнях.
Ага.
Тепер нам треба визначити оплату за рік. Скільки, яка ціна, да?
Це все додати.
Треба знайти суму цих всіх комірок. Значить, пишемо дорівнює. Ні, можна не дорівнює, а просто нажати тут значок суми, вибрати сума і виділити просто, нічого не робити, а відразу виділити комірки із тими комірками, які треба додати. І в нас підрахується, яка загальна була оплата електроенергії за рік. Для того, щоб визначити середньомісячні витрати, ми пишемо дорівнює ось цю комірку поділити.
Да-да. Поділити на кількість. На кілька на 12.
Да, ну ми зробимо по-іншому. Ми напишемо счет, якщо заповнені.
Що це?
У нас само порахує кількість, щоб ми могли змінювати цю кількість.
Да, у нас.
Так і у нас автоматично підрахувало.
Ага, тільки у нас
Жорстко.
Ми тут можемо поміняти тут оце як його, діапазон, і в нас відразу порахується правильно, якщо у нас, допустимо, появиться ще одна комірка.
Java. Богдан я спів. Богдан я пише, у нас Java вийшла.
Да. Що-що?
Вилетіла Java.
А, я зрозумів.
Що ти чудиш, що сьогодні?
Груз.
Да, все міняється.
Що, будемо працювати на Java?
Да?
Відпустило чи ні?
Ні. А що, ти дурак чи що?
Подруг.
Так нічого не робить.
Щось на другому постійно висне. З першого разу не можна відмінити.
Опа.
От першого.
Як знайти середньомісячні витрати, зрозуміло?
Да.
Да, треба виділятися.
Так, тут трошки треба на цю табличку цю погратися. Єдина тут загвоздка, ось тут, що треба до комірки А1 зробити долар коло букви. Да?
Добре.
Аркуш 2. Трошки важчий.
Це у нас так само нам
Це вже на функцію якщо. Да?
А, це
Треба знайти середній зріст.
если.
Ми беремо ось тут середнє значення і виділяємо комірки.
Угу.
У нас буде середнє значення 157.
Ну, дуже
157.
А тепер пишемо,
171.
І так, ні.
якщо, да,
Да.
вищий середній. Якщо вищий, то це нерівний. Да?
Да.
Якщо ось ця комірка більша за ось цю комірку, але яка ця комірка, значить, дивіться, коли ми будемо копіювати донизу, давайте подумаємо.
Більше дорівнює. Більше дорівнює.
Ні, більше дорівнює не треба, вище середнє має бути.
А, вище.
Значить, дивіться, якщо ми копіюємо донизу, то комірка D3 стане
Угу.
D21 просто долар поставити.
D4. Да?
Д21
Комірка
D21 долар.
до.
D3 стане D4, а D21 стане D22.
3 долара.
Тому нам коло цифри чи коло букви ставити?
Долар.
Коло букви.
Коло цифри.
Коло цифри, так?
А.
Ставимо долар. Ми виводимо відповідь так. Якщо істина, то виводимо так.
Угу.
Закриваємо лапочку, да? Далі ставимо крапку з комою, якщо хиба, ми виводимо ні. Зрозуміли?
Да.
Угу.
Пам'ятаємо, що в функції якщо три параметри. Перший параметр – це умова провірки. Другий параметр – це те, що буде виведено в комірку, якщо в нас ось тут отрималася істина в умові провірки.
То так воно є.
І третій параметр – це якесь значення, яке буде виводитись в комірку, якщо ми тут в умові отримали хибу. Зрозуміли?
Да. Ні, і подвигаємо вниз.
Так, і копіюємо донизу.
Там, де більшість ні, ми.
Відповідно, там, де більше буде 157, буде так. Там, де менше рівне, то буде ні. Так, і останній аркуш. Тут треба створити табличку для функції y дорівнює x плюс 9 помножити на синус 8 помножити на x на відрізку від мінус 3 до 3. Тобто нам треба, щоб були ікси, і в результаті з правого боку були y.
Угу.
Для цього ми створимо дві комірки, два стовпчика. Один стовпчик x, другий стовпчик y. Давайте зробимо їх по центру, зробимо напівжирними. Трошки збільшимо шрифт. І в нас буде 6, 7 значень від мінус 3 до 3. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Давайте додамо табличку, щоб було видно, що це у нас табличка. І дивіться, як легко заповнити ці дані. Пишемо мінус 3, а тут пишемо мінус 2.
І далі просто дві комірки виділяємо, не одну, а дві. Пам'ятаєте, що треба дві виділити.
Угу.
І на маркер заповнення донизу. Зрозуміли?
Ага.
Так, тепер Y. Y треба прописати формулою. Наш X буде в ось цій комірці, да? В комірці А2.
Мінус 3.
Значить, ми пишемо, що тут Y дорівнює. Спочатку у нас йде просто X, тому ми просто виділяємо мінус 3, ну, комірку А2.
Угу.
Додати 9 помножити. Далі синус так і пишеться син. Так, далі 8 помножити на х.
8 помножити на х.
8 помножити на ось цей х. І нажимаємо Enter. І далі просто копіюємо донизу.
Угу.
Угу.
Це третє завдання. Зрозуміли?
Все?
Да. Таких три завдання.
Все, давай. Давай.
Далі знаю.
Сфотографуйте, будь ласка, саме завдання.
Ви це, ти сфоткаєш? Сфоткаєш. Що ти дав, давай, вообще. Край, до,
Тут фактично вам тільки треба ось ця формула треба в цьому завданні. Бо перше, друге там інтуїтивно зрозуміло, що робити, а в третьому
Ну да. Третьому
треба формулу знати. Так, все, я відключаю вам, даю доступ. Зараз я цей файлик скину вам на робочі столи.
На.
Ти що?
Да.
І у нас буде півгодини, щоб його зробити.
Да.
В принципі, і за 10 минут.